Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на чотирнадцяте та п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, чотирнадцятого квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Можна сіяти насіння петрушки, кропу, огірків, капусти, сидератів та всіх-всіх вершків, навіть квіти. Все, що буде давати врожай над землею, можна сіяти чотирнадцятого на, на розсаду і можна вже відкритий ґрунт. До речі, сьогодні сприятливий час праці з розсадою, тобто можемо проводити пікірування, пересадку, перевалку і посадку розсади, якщо десь є гарна погода і теплиця. І сьогодні можна проводити пересадку домашніх квітів. Ефективними будуть поливи та підживлення, але не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Це вже завершується перша фаза та розпочнеться вже завтра друга фаза, складний період. І чотирнадцятого квітня несприятливий день для різних заготівель. Завтра, п'ятнадцятого квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Але, є таке але, з десятої години ранку починається стресовий період переходу місяця з першої у другу фазу. Тому всі посівні роботи та працю з розсадою треба завершити до десятої години ранку. Вранці раненько починаємо і до десятої завершуємо. Нагадаємо, що ще можна зробити вранці. Продовжити, якщо не виконали роботу чотирнадцятого. Можна сіяти насіння петрушки, кропу, огірків, капусти, сидератів та всіх-всіх вершків. До десятої години сприятливий час праці з розсадою і з пересадкою домашніх квітів. Після десятої відпочиваємо. Але всю добу будуть ефективними поливи та підживлення. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. І п'ятнадцятого квітня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на чотирнадцяте та п'ятнадцяте квітня. Ці два дні це якраз будуть енергії знаку Рак, тому можливі загострення захворювань, таких як астми, ларингіту, пневмонії, ревматизму, захворювання щитовидної та вилочкової залоз.
Будь ласка, не допускайте перепадів настрою та агресії в ці дні. Не можна переїдати, не можна їсти взагалі молочні продукти. Перенесіть це через декілька днів, вже шістнадцятого можна буде. І, будь ласка, не їжте сирі овочі, відваріть. Не спри-, не приймайте холодну їжу і не пийте холодні напої. Все повинно бути теплим, нагрітим. Отакий період дуже складний. Що ж ми можемо приготувати? Їжа повинна бути легка. Тобто салати з відварених овочів. Які є овочі, відварили, настригли і, е, трошечки олійки чи сметани, і дуже смачно можна поїсти і корисно. Готуйте також овочеві супи, житній хліб їжте, готуйте з риби різні блюда, морепродуктів. Дуже корисний топінамбур. А ще корисні мигдаль, фісташки, кокосові горіхи. Якщо їх немає, то використовуйте будь-які горіхи. Бо їх треба обов'язково в меню включати саме чотирнадцятого-п'ятнадцятого квітня. І включайте в меню екзотичні фрукти, але все повинно бути теплим. Що ж, смачного вам і здоров'я вам! На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній ранковий випуск щоденника. Бажаємо вам усіляких гараздів, натхнення у всіх у всіх ваших справах, радості та щастя, миру вам та добра. Зустрінемося увечері. На все добре! Бувайте всі здорові!